З п'ятниці по суботній вечір Вашингтон був в центрі снігової бурі. За майже 200 років, відколи ведеться підрахунок опадів в американській столиці, цей снігопад є третім за потужністю.
Це безумовно найбільший сніг, який більшість з нас бачили у своєму житті.
Сніг завдав чимало клопоту міста. Під його вагою ламалися дерева і обривалися лінії електропередач. Тисячі будинків в столиці та околицях залишилися без світла, без тепла, а люди в них без можливості вибратися зі снігової пастки. Засипані подекуди 70-сантиметровим сніговим покривалом, машини на стоянках нагадують більше кучугури, ніж засоби пересування. В результаті люди, щоб не сидіти вдома, вийшли на вулиці. Дехто навіть став на лижі. В суботу в одному з найпопулярніших районів столиці зібралося 1500 людей, які влаштували наймасовішу за всю історію існування міста снігову баталію. Повідомлення про початок битви сніжками миттєво поширилося через соціальні мережі Facebook та Twitter, тож на площу кілька годин продовжували стікатись нові люди. Ця зима запам'ятається їм надовго. Руслан Петричка, Голос Америки.